Інколи можна почути, що Українська православна церква була створена лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і тому вона не має жодного відношення до Київської митрополії часів Володимира Великого. Це питання або твердження дилетантське насправді, тому що жодна інституція, яка нараховує тисячолітню історію, не може зберегти якийсь однаковий статус впродовж такого величезного проміжку часу. Насправді, Українська православна церква має таку назву через те, що вона знаходиться на території України. Відповідно, як кожна помісна церква, вона має таку назву від місця, де вона знаходиться, тобто від території держави України. А вже в інші історичні часи вона мала ту назву відповідно до того, в якій державі вона знаходилася або де знаходився її керівний центр. Так, з часів хрещення Русі офіційною назвою нашої церкви була Київська митрополія або інколи Руська митрополія. Далі можемо побачити, що Київська митрополія зберігала за собою таку назву аж до сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Пізніше, в синодальну епоху, коли було скасовано і Московське патріаршество, і окрему Київську митрополію як церковний округ, на території України існувало просто дев'ять рядових єпархій. Але після падіння Російської імперії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ці єпархії утворили окрему автономну українську церкву. Далі вона спробувала зберегти своє існування. Коли вона була скасована більшовиками, намагалася відродитися в часи Другої світової війни. Після війни ці єпархії складали окреме таке утворення, як Український екзархат Руської православної церкви. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони здобули свою сучасну назву Українська православна церква. Таким чином, за ось цей величезний період тисячолітньої історії православ'я на наших землях, вона дійсно, наша церква мала різні історичні назви. І ці історичні назви відбивали особливості її історичного буття, а також правового положення, які відбивали якісь моменти її історії. Але тим не менше, сучасна Українська православна церква є спадкоємницею тієї церкви, яку заснував тут великий рівноапостольний князь Володимир. І запорукою цієї церковної єдності і історичної тяглості є, власне, те, що вона зберігає цю історичну спадковість і зберігає благодатний ланцюжок ієрархії неушкоджено навіть до сього дня.